Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Італія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Lucio Corsi з трехо-, з треком «Я хотів бути жорстоким». Ну, така назва багатообіцяюча, давайте слухати.
Essere un duro che non gli importa del futuro.
Знаєте, ну, поки що очікування <laughs> не виправдовуються в плані, що я думав, ну, буде щось таке пожорсткіше, бо він же ж хотів бути жорстоким, але е, така м'якенька, тепленька, ніжненька композиція.
Uno spaccino in fuga da un cane lupo, alla stazione gallina dalle uova d'oro. Però non sono nessuno, la faccia da duro. Ho anche paura del buio.
Знову ж таки, я не чув цієї композиції в студійному варіанті, тому що, ну, зараз тут оркестр, зараз тут масштабно, велика сцена, а як це буде на Євробаченні, яке буде аранжування, тому що а, сто відсотків таке воно не буде, як тут. Ну, треба дивитись.
Se faccio botte le prendo, così mi truccano gli occhi. È lui che mi ha lasciato indietro. Vita è un gioco da ragazzi, me lo diceva ma quanto è duro il mondo per quelli amore intorno, ho troppo sole negli occhiali
Знаєте, поки що все так аж занадто, ну, гладенько, аж занадто все, ну, от прям, чи це так відрепетовано а, багато разів, чи, ну, ну, прям все, ну, настільки, а, ну, майже ідеально, я б сказав.
che non gli importa del futuro, no. Un robot, medaglia d'oro di spuma nel buio, il re di Porta Portese, la gazzala, vivere la vita
Знаєте, ну, нема цієї італійської експресії, нема якогось такого емоції, да? От він навіть зараз став з рояля і вийшов з гітари, але, але це все якось так, е, чітко відрепетовано, як на мене. Тобто це, ну, це все якесь таке штучне воно.
è un gioco da ragazzi, me lo dico. Quanto è duro il mondo per quel poco amore intorno, ho troppo sole negli occhiali, però non sono nessuno.
Це, знаєте, мабуть, для тих, хто ностальгує по часам Адріано Челентано, он таким років сорок-п'ятдесят тому, да. Ну так, зайде.
Cintura bianca di judo, perché una stella, uno starnuto, Ti detto stai attento alla luce e che le lune senza, che in fondo è inutile fuggire dalle tue pa-
Ну навіть тут він, ну, ці ноти, чому він їх так як то тяне, якось обережно, якось, ну, не те, що не впевнено, але просто вони, ну, вони всі прораховані багато разів і немає якоїсь імпровізації, нема емоції, яка б от в зал би пішла і... Ну, це можна назвати кодою тут, але її немає.
Vivere la vita è un gioco da ragazzi. Altro che luce, altro che luce.
Ну, якось так. Знову ж таки, як композиція для Retro еф ем, так, можливо, вона зайде, ну, людям, які люблять таку творчість, знову ж таки, Адріано Челентано. Нічого не хочу сказати поганого, але для Євробачення, ну, прям все, ну, нема ніякої емоції, нема за що тут зачепитись, як на мене. Не чіпляє, і я би, наприклад, на місці глядачів, там, які будуть на арені, ну, просто б заскучав, тому що, тому що так, тому що беземоційно. Знову ж таки, вокально, нормально, аранжувально, класно, зроблено, але не більше. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!